Інформаційний ранок на Суспільному триває. Рік тому Верховна Рада України визнала Російську Федерацію державою-терористом. Заборонила символіку, яку використовують російські військові у війні проти України, і пропаганду російського неонацистського тоталітарного режиму. Як за рік змінилося російське суспільство? Чому росіяни схильні до тероризму та як намагаються виправдовувати свої методи? Про це і не лише говоримо далі з політологом, виконавчим директором Українського інституту майбутнього Вадимом, Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, власне, минув рік, як Україна визнала Росію державою-терористом. Скажіть, будь ласка, як за цей рік, якщо можна це оцінити, змінилося російське суспільство і взагалі, чи воно змінилося?
Да, воно змінилося. В принципі, на жаль, ми повинні говорити про те, що на цей момент основна частина російського суспільства впала в е, апатію. По суті, вони змирилися з тим, що відбувається у них е, в країні. Вони е, знаходяться зараз в ситуації, коли вони говорять, що е, нас це не стосується, ми перестаємо дивитися новини, ми сидимо на дивані і, в принципі, тільки головне, що нас не чіпайте. Це один момент. Другий, не менш важливий момент, з моєї точки зору, полягає в тому, що, на жаль, після першого переляку, після першої хвилі мобілізації, вони, <clears throat> просто щоб ми всі розуміли, що до першої хвилі мобілізації мобілізація як таку підтримувала тринадцять відсотків, зараз це більше п'ятдесят відсотків. Що відбулося? Відбулося, в принципі, те, що називається когнітивним дисонансом в політології, в психології, коли людина, в принципі, придумує сама собі, чому вона примиряється із тим чи, тими чи іншими обставинами життя. І, в принципі, на жаль, на жаль, вони змирилися з тим, що мобілізація буде. Якщо буде нова хвиля, вони теж її проковтнуть, будуть дещо налякані, але її проковтнуть. І тут, звичайно, парадоксальна історія, що найбільшими прихильниками мобілізації є покоління п'ятдесят п'ять плюс. Ну, по суті, дідусі і бабусі говорять, що ми за те, щоб наших внуків вбивали, нічого в цьому страшного немає. І це, звичайно, нам в голову воно не може ніяк налазити, але тим не менше є такі настрої в російському суспільстві.
Пане Вадиме, а от, власне, чому такі настрої в російському суспільстві є? Чому російське суспільство, воно схильне до тероризму?
Ну, про це, в принципі, <clears throat> сьогодні буде наша доповідь велика зроблена, але е, якщо дуже коротко, е, це суспільство, яке в психоаналізі є поняття рефлексії. Це коли людина повинна проговорити, в ті чи інші речі і визнати свою вину. Тобто, в принципі, визнати вину за те, що вона щось зробила не так, що вона щось неправильно робила. Російське суспільство – це суспільство, яке чотириста років, от я без перебільшення говорю, як мінімум чотириста років, від часів Івана Грозного, фактично ніколи не проходило через рефлексію. Були невеличкі спроби в певні <clears throat> моменти, але вони дуже швидко давилися і дуже швидко гасилися. Тобто це суспільство, яке за чотириста років ні разу не захотіло подивитися на себе в зеркало і сказало, і сказати самому собі, що тут ми помиляємося. І от, на жаль, оце, в принципі, ключова проблема в цьому тому, що росіяни є такими, якими вони є. Плюс влада, яка їх, в принципі, останні чотириста років достатньо жорстко давила, виробила в них дві характерні риси, які не характерні для жодного іншого народу в Європі, як мінімум. Це поєднання фаталізму і мазохізму. Тобто в даному випадку, <clears throat> якщо ми говоримо навіть про ставлення до військових, до їхніх військових, це те, що нам, в принципі, рік тому ми навряд чи могли навіть запідозрити щось подібне, у них немає співчуття до власних військових. Коли, якщо говорити про їхнє ставлення до військових, до російських військових, крім антуражного там гордості, безсмертних полков і інших дурниць, в принципі, ставлення зводиться до наступної формули. Ти одягнув воєнну форму, дорівнює, ти отримав білет на смерть. Подохнеш, нічого страшного немає, ти ж, ти ж в армії, головне, що я не потрапив до армії. Оце, от, власне кажучи, от те, з чого ми навіть не підозрювали, що у них є в їхньому, в їхній свідомості масовій.
Пане Вадиме, а як ставлення світу змінилося до е, Росії? Е, і, ну, світ це так узагальнено, я кажу, але, власне, можливо, ті країни, які е, були симпатиками Росії, е, ну, змінили своє ставлення, змінили стосунки з Росією. Чи є такі країни?
Да, безумовно, всі країни світу змінили своє ставлення до Російської Федерації, і причина тут одна – це слабкість. Рік тому, двадцять четвертого лютого, майже не було нікого в світі, хто сказав би, що Україна вистоїть, а Росія не зможе там за три дні чи за три місяці, але захопити Україну. Те, що Україна вистояла, і те, що Росія регулярно погрожує ядерною зброєю не ядер, не ядерній країні, яка втричі менше за неї, говорить виключно про одне, виключно про слабкість Російської Федерації. І це розуміють як і найближчі партнери, такі як Китай, Індія, так і, в принципі, віддалені африканські країни по типу Зімбабве, Свазіленда, Малі, де, в принципі, Росія достатньо активно пробує заходити, достатньо активно пробує качати ситуацію. Тому в даному випадку, що змінилося за рік, це те, що Росія із сильної супердержави перетворилася на достатньо слабу в усіх планах, від економіки до воєнної справи державу, яка єдине, що може робити, це розмахувати ядерною дубинкою. Тобто, по суті, те, як її називали до війни бензоколонка з ядерною зброєю, от вони, по суті, от в масовій свідомості абсолютної більшості світу перетворили, еліт світу, безумовно, перетворилися саме от на бензоколонку із ядерною зброєю.
Пане Вадиме, а ось про міжнародне ставлення. Власне, ми, Україна, визнали Росію державою-терористом рік тому, а інші країни світу, чому деякі визнають, деякі не визнають? Як світу дійти до того, щоб ця позиція, можна сказати, стала трендом, все-таки загальним трендом серед держав?
Ну, в принципі, ключова країна, яка повинна була б це визнати, це Сполучені Штати Америки, але поки що вони не готові до цього, тому що вони все ж таки, ну це, по суті, останній етап перед розривом дипломатичних стосунків. Тобто вони все одно <clears throat> вважають, що потрібно продовжити на якомусь рівні, не на найвищому, звичайно, але на якихось рівнях продовжувати діалог з Росією і пробувати її е, умиротворювати, зупиняти і е, не віддати остаточно її в обійми Китаю. Тому з цієї точки зору, поки, на жаль, подвижок великих немає. Єдиний плюс, який ми можемо сказати, що відбулося за останній рік, це те, що до грудня дві тисячі двадцять другого року, з ким би не доводилось говорити, з дипломатів я маю на увазі, всі говорили одну і ту ж саму річ, що ми боїмося зміни Путіна, тому що після нього може прийти хтось гірший. Починаючи із грудня місяця, і особливо після рішення Гааги, після Мюнхенської конференції і рішення Гааги, формула ця змінилася. Тепер всі говорять про те, що політична або фізична смерть Путіна дорівнює вікно можливостей для нормалізації ситуації. Тому тут дуже важливий здвиг, який відбувся реально, це те, що всі вже в світі усвідомили, що одна з ключових проблем цієї війни і взагалі ситуації, яка відбувається, це Володимир Путін і його політична ізоляція, і, в принципі, нівелювання його впливів є одним з ключових задач для світової дипломатії.
Пане Вадиме, дякую вам за розмову і за те, що долучились до ефіру. Це був Вадим Денисенко, політолог. Ну а ми продовжимо наш ефір за мить.